І вітаю вас українське радіоблаговістя голос Євангелії. що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Посланні до Євреїв, розділ перший, вірш десятий, читаємо: Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин Твоїх рук, яке це благословення вірити в Бога Творця, причину всього видимого і невидимого. Подякуємо Йому за привілей вірити, і що ця віра і в нашому житті творить переконливі факти. Помолимося. І попросимо Його благословення і на Це наше радіоблаговістя. Господи Боже наш, що коли землю і небо заклав і нашому серцеві заповів битися у наших грудях, до Тебе приходимо в молитвах наших і благаємо Твого благословення, і на Це наше радіоблаговістя. проповідь Слова Твого, і просимо, благослови також і всіх людей доброї волі. Які шукають правди, і допоможи їм цю правду пізнати через слухання Слова Твого та прийти до живої віри в Тебе. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, світ, що Бог його створив, був дуже чудовим, знівечили його тільки людські ідеї, і тепер люди своїм відступництвом від Бога Творця нівичать людське життя, його красу та первісне призначення. І щоб оновити цей світ, зробити його знову красивим місцем для мешкання роду людського, ми потребуємо оновленої. За євангельською термінологією відродженої від Духа Святого людини. Для того, щоб повернути для людини втрачений рай, їй цепто людині, треба навернутись назад до Бога, прийняти Його до свого серця і через віру в Спасительну жертву Сина Божого стати новим творивом у Христі Ісусі. І це оновлення роду людського. Через віру в Ісуса Христа і взяттям проповідує вам ваше Радіоблаговістя, голос Євангелії. Тому слухайте, просимо самі та заохочуйте всіх і всюди слухати цього благословенного радіомовлення. Ми, зі свого боку, будемо більше шукати ласків Господа для того, щоб кожна наша програма правила для вас. За правдиве благословення та духовне збудування. Наші проповіді будуть глибокі, у них буде багато слова Божого та наукових фактів, які зміцнятимуть віру кожної глибоко думаючої людини. А тепер псалом співає хор Української баптистської церкви в Чикаго. we sure. No Тепер, любі друзі, мені приємно знову дати вам проповідника Івана Барчука і його проповідь про повстання світу, шановні радіослухачі. Ми вже не раз згадували, що атеїсти найбільше критикують факт, у який вірять віруючі люди, що Бог створив усесвіт. Також на протязі цілих століть вони нападали на різні заяви та описи Біблії, а особливо на першу її сторінку. Де описаний порадок творчих Божих актів, бо, мовляв, ті акти не погоджуються з поглядами науки. А тим часом, коли беремо підручники астрономії сперед п'ятидесяти літ, то вони також навчають не так, як навчає астрономія сьогодні. Скажімо, для прикладу, що вони навчають, що теплота походить від сонця, а через те сонце охолоджується. Тепер же наука доводить. Що теплота Сонця походить від того, що кожну секунду на ньому біля 4 мільйонів і 200 тисяч тонн матерії перетворюється в енергію. Стара астрономія вірила, що темні плями на небі це діри, через які ми дивимося у порожній простір. Но ж астрономія навчає, що більша частина тих плям це темні мрековини. Колись думали, що спіральні мраковини це газоподібні тіла в нашій галактиці, цебто на молочному чи чумацькому шляху. Сьогодні ж ми знаємо, що це велике скупчення зір, що знаходиться дуже далеко поза нашою галактикою. Ще недавно астрономи майже нічого не знали поза границями нашої галактики, а тепер відомо, що там у безконечних просторах. Є незбагнена кількість інших галактик. Перша ж сторінка Біблії була написана не 50 літ тому назад, і навіть не кілька сот, літ, а кілька тисяч літ тому назад. Коли б вона була написана людиною, що репрезентувала б в науці ідеї того часу, то напевно всі її твердження були б не тільки помилкові, а були б просто смішні. Якщо ж однак твердження Біблії знаходять підтвердження зі сторони найкращих і найновіших відкрить теперішньої науки, то це ж ясно, що перша сторінка Біблії не репрезентує вірування та знання того часу, коли була написана. Атеїсти тепер пробують брати під сумнів, що ніби першу книгу Біблії написав не Мойсей, а що була вона написана значно пізніше. Не будемо за теїстами сперечатися про це. Факт проте є фактом, що коли б та книга була написана навіть за часів Христа, то й тоді ніякий науковець не знав тих фактів, які описані на першій сторінці Біблії. Більше скажу, що багато наукових даних не були відомі за ледві 40 літ тому. Тому ще раз підкреслюю, що якщо дані першої сторінки Біблії погоджуються з сучасною наукою, то вони взяті не з наукового знання, відомого в ті часи, коли була написана перша книга Мойсея. Отже, Біблія навчає, що Бог створив небо і землю. Сто літ тому вчені вважали цей вислів абсурдом, бо вони твердили, що матерія вічна і що її не можна ані знищити, ані створити. Можна змінити її форму, поробити нові сполучення, але загальна сутність матерії не перестає існувати. Проте знавці атомної фізики довели, що матерія може бути обернена в енергію, так само є можливим обернення енергії в матерію. Якщо це можуть зробити звичайні люди, то як можна сумніватися, що Бог не міг би обернути енергію в матерію? Проте енергія, як така, є ніби ніщо. Тому й утвердився такий вислів, що Бог творить з нічого. Після самих різноманітних досліджень, як самої Землі, Сонця, так і цілої нашої галактики, учені приходять до висновку, що вся наша галактика має не більше як 10 мільйонів літ. А що було перед тим? Ясно, мусив бути початок. Є багато наукових доказів, що мусів бути початок, але ті докази такі складні, що не кожен слухач міг би їх збагнути. Але для прикладу візьмемо один найпростіший доказ: ось доведено, як ми вже згадували, що світло і тепло від сонця, як рівно ж і від інших сонць, іде тому, що на них постійно сила силенна матерії перетворюється в енергію. Так, на сонці щосекунди перетворюється в світло і тепло 4 мільйони 200 тисяч тонн матерії. А це ж означає, що Сонце розходується, те саме відноситься і до інших сонців. Якщо ж вони розходуються, то вони мусили мати початок. Бо коли б початку не було, а вони ось так розходувались би від безконечної минулої вічності. То вони давно вже вичерпалися б і погасли б. Тому астрономи свобідно говорять про початок і про створення Всесвіту. Вони навіть пробують уявити, як, власне, був створений Усесвіт. Більшість міркувань обертаються навколо уяви, що Всесвіт був створений з величезної кількості енергії, яка в божественній лабораторії замінилась у матерію. Далі читаємо в тому описі Божого порадку в Творінні землі такі слова а Земля була пуста та порожня, і темрава була над безоднію. Поки вченими признавалася теорія світлої мраковини Канта Лапласа, яка крутилась і від неї відривались планети, то та теорія перечила цьому віршові. Бо тоді початково створена Земля не могла бути темною, а ясною, як Сонце. Але нові досліди виявили, що те, що астрономи приймали за ясну мраковину, є скупченням зір, а зате відкрили темну мраковину. І теперішні вчені приходять до висновку, що наша сонячна система створена власне з такої темної мраковини. І якщо цей висновок вірний, тоді опис Землі в нашому тексті є цілком правильний. Далі йде згадка про світло. Що також дуже критикувалось безбожниками, які казали, звідки могло взятися світло якщо не було ще сонця, бо ж воно засяяло над землею допіро аж на четвертий творчий день Божої діяльності. Отже, знаючи мрізні явища природи, не треба вияснювати, що є багато різних джерел світла і поза сонцем, але могло воно походити і від сонця, бо біблійний текст. Не каже, що на четвертий день Бог створив сонце, а написано нехай будуть світила на тверді небесній». І в оригіналі це слово будуть має таке значення, нехай з'являться. Бо ж, як знаємо, що земля поки ще була досить гарячою, була окутана величезними масами водяної пари, але в міру охолоджування землі та пара опадала на неї, так що вся земля була покрита водою. Чим більше земля остигала, тим більше води збиралося на ній, а тим менше залишалось в повітрі. Поступово дійшло до того, що через хмари почало вже присякати світло. Але ще багато мусило проминути часу, поки нарешті сонце могло безпосередньо з'явитися над землею. І це сталося аж на четвертий творчий день. Далі читаємо: і нехай суходіл стане видимий. Всі геологи погоджуються з тим, що на початку поверхня Землі була рівна. Коли ж сили, які виникають при скурчуванні, підняли одні частини планети над іншими, тоді з'явились континенти. Ще читаємо: нехай земля вродить траву, ярину, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить. Було б неможливо ні на одній планеті. Затримати в повітрі більшу кількість кисню, не маючи рослин, що постійно поповнюють його запас. Інакше кисень швидко сполучився б З оскелями, металами і взагалі з поверхньою землі, і вичерпався б із повітря. І тоді не могли б існувати живі тварини. Отже, рослини виконують для тваринного життя подвійну прислугу, достачають в повітря кисень. І служать їжею для тварин. Те, що рослинність з'явилася на землі раніше, ніж почало безпосередньо світити на землю сонце, не є також жодною суперечністю, бо тепла було досить і зверху над хмарами і знизу від самої землі, яка на початках була значно тепліша, ніж тепер. Умови тоді на землі були як в оранжереях. Хмарі задержували сонячні проміння, щоб вони. Не палили рослин, а внутрішня теплота землі підтримувала скрізь одинакову температуру, і рослинність мала найкращі для себе умови. І ось, коли вже все на землі було підготовлене, Бог створив спочатку дрібні істоти у водах, а потім птахи, а потім уже земні тварини і допіро після всього людину. Отже, увесь цей порядок вповні погоджується з дослідами сучасної науки. Але тому, що Мойсей не мав сучасної науки, тому не міг він написати цього на підставі наукових даних. Правда, Мойсей посідав єгипетську тодішню науку, але в наших музеях є відомості про те, як навчали стародавні єгиптяни про створення світу. І воно цілком не подібне до опису на першій сторінці Біблії. Абсолютно не подібна до біблійної і Вавілонська наука про створення світу. А може, Моїсей просто вигадав увесь цей спосіб створення світу, як рів наш порядок, в якому події відбувались, і вгадав, чи можна це припустити? Це було б найбільшим абсурдом. Уявіть собі, що ви ніколи не чули про першу сторінку Біблії, ніколи не читали б ніякої літератури і не мали б ніякої уяви про створення світу. Що б ви написали на цю тему? Можна легко уявити собі, яких нісенітниць понаписувала б людина, як міг Мойсей знати про такі речі, про які сучасні вчені не знали ще 40 літ тому? Вирахувано, що від часів Мойсея жило на землі 100 мільярдів людей, і не один з них навіть не розумів зробленого Мойсеєм опису. То як же Моїсей міг знати, що земля колись була цілком покрита водою? Або як він міг угадати, що на початках земля була окутана хмарами, або як він міг знати, що життя насамперед появилося в водах і що людина була створена на остатку? В описі Мойсея згадано 13 явищ, які описані тисячоліття раніше, ніж наука могла мати про них якусь уяву. Проте тепер наука доводить, що вони правдиві. То чи це не є доказ, що тільки Бог міг дати Моїсеєві натхнення написати подібний розділ? І Бог дав нам такий опис для того, щоб усі останні дні, коли хоч і наука сягнула дуже далеко, то зате і безбожність поширилась дуже широко, щоб ми могли перевірити той опис і переконатись, що Бог створив нашу планету та життя на ній. І що книга, в якій це описане, є Богом натхненою книгою. Тож вірмо і радіймо, що Господь нас не лишає у темряві, а йому нехай буде вічна хвала за це все. Амінь. Яке це щастя бути дітьми Божими, бути новим Творовом у Христі Ісусі, подякуємо милосердному Господеві за це. Помолимося. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за те, що Ти так чудово промовляв до нас через Слово Твоє. Дякуємо Тобі за те, що ми діти Твої, і дякуємо Тобі за те, що ми викуплені дорогоцінною кров'ю Сина Твого. Ми молимо, щоб це Слово, життя і Слово Спасіння Ти злучив із вір'ю наших улюблених слухачів. Вислухай молитви наші, Боже наш і Отче наш. Ми молимо тебе в ім'я Ісуса Христа і для слави Його. Амінь. Українське радіоблаговістя Голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братствам. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого свідчення Ісуса Христа. А цареві віків, нетлому, невидимому, єдиному премудрому Богу, і що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.